Штурмом намагалися взяти бойовики сьогодні селище Широкине поблизу Маріуполя, але спроба не вийшла. Бійці спецбатальйону «Донбас» вогнем придушили атаку. Бої під селищем розпочалися зранку, тривають вони і досі. Терористи ведуть обстріл із танків, із мінометів б'ють снарядами забороненого мінськими домовленостями 120-го калібру. Наразі відомо про 4 поранених із боку українських бійців. Крім цього, бойовики лише за сьогоднішній день запустили над Широкиним і найближчими селами 10 безпілотників.
Канонада над Широкіним не вщухає кілька днів поспіль. ДНРівці б'ють із мінометів і танків. В українських бійців наказ відкривати вогонь лише у відповідь.
Виталя, я еду к тебе с гостями.
У короткий час тиші бійці батальйону «Донбас» погоджуються вивести на передову журналістів. Броньована машина, швидкість 100 км за годину, позиції бойовиків звідси не більше кілометра.
Тут тоже все лево простреливается. Ну, держитесь, потому что тут...
Вогонь тут припинився кілька хвилин тому, і хлопці, не втрачаючи часу, тут же розігрівають обід.
Гречка, рис, тушенка, все вместе разогревается.
Все, гречка с мясом.
Вот такая бомба.
Інші на мапах вираховують місця дислокації бойовиків, а заразом шукають і для себе нові позиції.
Тут, отут на склоні, дві кучі дефеката чи що таке насипано. Позиція ідеальна.
Хлопці розповідають, вогнем ворог геть не намагається йти в атаку. Арт-ударами бойовики просто демонструють власну силу і нагадують свою присутність.
И они бьют сначала там с левой позиции, потом чуть-чуть ближе, правее берут, а потом уже так прямой.
А?
И вот так, вперемешку.
Ну, они просто, мне кажется, просто им скучно, у них есть такой приказ, типа, щипать нас, вот, а вот они это и делают.
И мне главное четкая корректировка. И все, и будем насыпать.
Мы как бы им отвечаем, то есть, ни больше, ни меньше.
Я вчера 240 мин получил и 100,
То есть, какой-то глобальной операции, я не знаю, то есть, там.
ну, килограмм 200.
А так, ну, это постоянно происходит.
Бійці зізнаються, що вони тут, на передовій, не так бояться вогню з танків або важкої артилерії, як снайперів противника, адже цю функцію на боці терористів виконують дівчата.
Очень мирные на вид девушки, а на самом деле они выбирают себе точки, из них половина корректирует огнем, и они потом работают со снайперскими комплексами по нашим бойцам.
Закипел чай.
Наступну тишу під Широкіним бійці почули, коли смеркло. Бойовики стихли лише після того, як ударили по українських позиціях із надважкої артилерії.
Пролетало два снаряда крупных каких-то. Быстрее всего, что вторые. Потому что низко, свист такой, и там вспышка, там столб, да, завалили там.
Прошу прощения у своей жены, пускай дождется. Свет, я тебя люблю.
Оля, в Донецк. Я тебя очень сильно люблю, извини меня, что я здесь. Скоро будем у тебя.
Не упал в озеро.
Тиху ніч на позиціях забезпечив побратимам цей боєць. Увечері він вирішив сходити на море. Не догледів, зачепив власну розтяжку світлошумової гранати і впав у воду. Каже, спалах і шум дуже перелякали бойовиків, тож диверсантів цієї ночі чекати не треба.
Говорю, сегодня ночь точно будет спокойно. Они ж, наверное, думают, что мы тут по берегу еще растянули.
Так что все путем. Ну что, пару испорченных штанов, броник.
Але вже на ранок бойовики знову відкрили вогонь. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок, ТСН 1+1.